Петро Порошенко розпустив Верховну Раду. Вибори нового парламенту призначено на двадцять шосте жовтня. За словами глави держави, рішення ухвалено з урахуванням очікувань переважної більшості громадян України та на виконання власного слова, яке давав, балотуючись на посаду президента. Порошенко нагадав, теперішні депутати були опорою Януковича, приймали диктаторські закони, що забрали життя Небесної Сотні. Чимало з них підтримують бойовиків, тож парламент не відповідає настроям українців.
Як президент гарантую, що вибори пройдуть чесно, демократично і прозоро. В електоральній історії країни вони стануть такими ж взірцевими, як і цьогорічні вибори президента. Виборчий бюлетень – це найпотужніша зброя в руках громадян, щоб захистити країну. Жодного шансу п'ятій колоні та силам реваншу. Закликаю виборців до високої явки, а демократичні політичні сили до походу на вибори єдиною, потужною, проукраїнською та проєвропейською командою. Лише за таких політичних умов ми зможемо змінити країну на краще. Закликаю всіх прийти на вибори та завершити розпочатий в червні процес формування нової влади. Слава Україні!
Сумчани рішення гаранта переважно схвалюють і сподіваються на зміни.
І якщо будуть нові люди, нові особистості, які будуть по-новому мислити, по-новому діяти, то я думаю, що це оновлення приведе до позитивних змін.
Придут, возможно, новые люди, которые еще, как говорится в народе, не заелись. <clears throat> Самая большая проблема, чтобы там хоть как-то уменьшить вот эти все платежи за место, платежи за услуги.
Повністю згодна з президентом України. Це необхідно, я вважаю, так, для покращення стану нашої країни, для наведення ладу в ній.
Ну, это и планировалось на самом-то деле с зимы, скорее всего. Множество нормативно-правовых актов были приняты для того, чтобы реализовать эту позицию президента. Так что, я думаю, к позитивному не приведет.
Ну, я думаю, що треба обновити Верховну Раду. Щось треба вже міняти.